Діти Божі – це ті, хто визнають свої гріхи перед Богом, покаються в них і не повертаються назад.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за воду. Дякуємо Тобі, Господь, що в нашому краї є вдосталь цієї води.
Ми дякуємо Тобі за хліб, який ми маємо в нашій державі. Ми дякуємо Тобі, що під час війни, Боже, у нас люди сіють і жнуть хліб. Господь, слава Тобі!
Книга книг, яка називається Біблія. Це Слово Бога живого, Творця неба і землі. Господь, вначалі було Слово, і Слово стало тілом, і воно пообітало поміж людьми. Господи, Ти віддав свого Сина на страждання, на муки за всіх людей.
Ти в руках Господніх. В руках Господніх ти є забезпечений. Ти не маєш що боятися.